Всім-всім привіт! Я Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене таке буде відео два в одному. Перша частина я вам покажу, що я зв'язала <clears throat> у своєму проєкті «Зігрій мою душу». У мене один виріб, <laughs> але він підходить на два проєкти, ну я його сюди долучила. І друга частина відео покажу, що на спицях, що в'яжу, які в мене в'язальні новини. Тому саме перше, це у мене зв'язався отакий бактус. Хто дивився моє попереднє відео, у мене, зараз покажу швиденько, зв'язалися отакі мітенки. До мітинок зв'язався отакий беретик. Дуже, ну не дуже багато, але сказали мої глядачі, дякую вам велике, потрібен майстер-клас. Він буде обов'язково, але трішечки пізніше. Я трішечки подоробляю свої хвости, які я собі надумала. Трошечки в мене є свої плани, а потім обов'язково зв'яжу. Він такий класний, залежить від того, яка буде ниточка, чи тепліша, чи холодніша, його можна носити як і зимою. Ну, в даному випадку в мене він дуже теплий, дуже плотний вийшов, дуже такий класний. І можна його носити весна-осінь, якщо взяти трошечки тоншу нитку. То не переживайте, він вам буде як знахідка, такий берет, то буде обов'язково, але трішки-трішки пізніше. Я тоді анонсую. І до цього комплекта у мене зв'язався отакий бактус. Я, на жаль, ну, я не міряла, який він по довжині. Оце вам в камері він складений удвоє. Такий він величенький, бачите, який ось такий вийшов. Давайте я його так змотаю, так як повинен бути. Китички я тут не робила. О, ось. І візерунок вам видно, і бактус видно. Бактус зв'язався з однієї ниточки. Одна ниточка — це в мене Нако Махер Делікат. У цьому 100 грам 500 метрів. Так, якщо що, лот номер 70 86 40. І склад у мене тут 90, 5 махер, 10 шерсть і 95 акрил. Махер не колючий, він зовсім класний, він м'якусенький. Я вже його попрала і утюжком, дівчатка, я його вже пропарила, щоб вийшов пушок. Ну, не знаю, видно вам, не видно. Це отаке. Дивіться, який він. Легенький, такий невісомий. Не знаю, фото буде чи не буде, тому що це подарунок. Подарунок я буду відвозити, коли буду їхати до Полтави. То, на жаль, я на власниці не можу зараз вам зробити фото, але він класний. Ну, оце отакий комплект. Ось, притулю отак вам до камери.
Отакий комплект у мене зв'язався. Весь зв'язаний гачком. Мітенки мастер-клас на каналі є. Це буде. Бактус, до речі, мастер-клас у мене є. Такий самий візерунок і в'язала я по своєму майстер-класі, тому що я забуваюся. Недавно переглядала дівчаток наших українських, і я вже не пам'ятаю хто, тому що <laughs> я не знаю, чи у вас таке саме, як і в мене. Дивлюсь дівчат, хочу написати коментарі, починає мене глючити в телефонові клавіатура, ну, вона не пише. То я передивляюся багато, потім згадую, кого дивилась, починаю на роботі з робочого в обід відписувати коментарі. Ну, в общем, це цілий квест з цими коментарями. До чого веду? Одна дівчинка теж каже, знімаю майстер-класи, але не так для себе, щоб не забуватися, як я в'яжу. От у мене та сама ситуація. Я в'яжу, я зв'язала, мені дуже подобається усе, як виходить, але кинуся робити повтор, і я забуваюся, як я його в'язала. Тому цей майстер-клас, який у мене на каналі, взагалі ідеально передивилася, сіла, згадала, зв'язала, бактус зв'язався за 3 вечора. Гачок у мене я не взяла, гачок у мене був кловер 2,5. Зараз я трошечки підзйомку сюди підключу, а далі опять підключуся. І так, дівчатка мої хороші, підключаюся. В'яжу бактус, зв'язала. Щоб ви розуміли, оце весь моточок один повністю пішов. Не знаю, який розмір, ще не міряла нічого, навіть до свого не тулила. Один моточок пішов і під'єднала залишок ниточки, та, що в мене залишилася від берета. І дивіться, скільки мені не хвата. Ну, як не хвата? Ось, дивіться, яка ниточка ось. Оця ниточка. Оце я обв'язую, просто по колу обв'язую стовбиками без накиду. Оце я ось, у мене ось такий кусочок залишився. І оце ниточку знайшла від берета залишок, це не залишок, а хвостик одрізала. Оце в мене дві моташки пішло цього махеру. <clears throat> Якраз ось грамуля-грамуля. Зараз приєднаю ще ці дві ниточки, і оце мені оцей кусочок залишилося добити. Так що якраз вклалася чітко в два мотка махера. Але про це все я вам розкажу пізніше. Зараз я оцей кінчик дов'язую і йду. Ми йдемо купатися. Ми покупаємося, зараз такий вітер у нас. Я руками його поперу і вивішу на вулицю, хай тіліпається, а потім відпарю, мабуть, подивлюсь. Так що, дівчатка, мій бактус готовий. Ну, я про нього розповім, коли ми висушимося. Ну, як ви побачили, початок в'язання я тут не залишила, тому що я цей бактус показувала у попередньому відео, де я в проєкті в'яжу шапку 5х5, там якраз показала початок цього в'язання. Після цього в'язання я його закінчила. Якраз, як я вам вже показувала, ниточки хватило, ну, впритик впритик.
Балабончики я не робила, так як у моєму бактусі. Ну, не знаю, потрібно робити замовниці чи ні, тому що, ну, вони для мене вони такі гарні. Дивіться, яке вийшло. Ось отакі в мене повиходили кінчики. Трішечки вони такі, трішки-трішки гоструваті. Ось другий такий самий. Ну, не знаю, мені подобається. Він не косючий, не колючий, ну він класний. Така в мене робота дов'язалась до мого комплекта. Дуже я хотіла його зв'язати, і дуже я рада, що я це все встигла. Тепер в мене вже подарунок один на Новий рік лежить, я спокійною душою можу далі собі свої подарунки підв'язувати. Колись розказувала я в якомусь відео, я вже з вересня починаю готувати подарунки на Новий рік, тому що в мене і рідні багато, і знайомі, яким я хочу щось подарувати. Тому я стараюся кожному маленький презентик та й зробити. Ну, це той самий випадок, що мені потрібно. Якраз це буде такий, <laughs> коли я до Полтави доїду із цим комплектом, то точно буде Новий рік. Ну, це так, відступ. Так, це те, що в мене зв'язалося. Я його хочу сюди приєднати до цього нашого проекту «Зігрій мою душу», тому що можна там бактуси в'язати. Всіх дівчаток і інформація буде в інфобоксі, як завжди. Наташа Коржова нас з'єднала, але в цьому проєкті у мене ще зв'язався, щас, не налаштувала. У мене була, тобто є отака маніжка, вона як у мене була, без ниточок, без нічого не заправлена, так вона в мене лежить. Але це за місяць вона в мене одна, тому що я коли дов'яжу шапочки, я знову повертаюся до своїх маніжок. Тому хай буде рахується за роботу, але, мабуть, дівчатка, я отут більше зроблю оцей захват. Я так прикинула, наче хватить, а тоді подивилася, ні. Так що це така полуготова, трошечки я дов'яжу, у мене ще така сіренька ниточка є, але хай буде галочка, <laughs> що вже одна маніжка в мене зроблена. То в цьому нашому проєкті дві готових роботи. Ну, хай так буде дві. Мені так <laughs> хочеться. Так, що далі? Далі я в'яжу. Зараз я підключуся, покажу, я вже зв'язала одні шкарпетки. Те, що в мене було замовлення, дві бабінки, ой, бабінки, дві моташки мені замовниця купила. І одна моташка ось лежить, якраз я вам ближче покажу. Зараз це я підтягну. Так, одна ось ця моташка у мене вже лежить. Ще я не займала, тому що я в'яжу іншу. Зараз підключуся, покажу перші шкарпетки, а потім далі розповім.
Так, підключаюся, вив'язалася в мене пара. 37 розмір, але дівчатка натягла я, звісно, 38 блокатор, ну нема в мене 37 розміру.
Покажу таке диванне включення, покажу, тому що зараз я їх іду прати, і завтра я вже їх віддам. <clears throat> Це моє замовлення. Ну, ми так розрахували, що з одного моточка, зараз покажу з такого, повинно бути дві пари. Одна пара буде обикновенна стандартна, а інша така низенька, скільки вийде. Але на 37 розмір тут іде домішок, ну, тобто домішок підмот. Ось. Фієста, так я й говорила в своєму відео, буду робити підмот Фієста Ангора Рояль. І оце, бачите, як оця ниточка яка, а яка з підмотом, ось який колір виходить. То це вже одна пара в мене зв'язалася, завтра замовниці віднесу, покажу, якщо все влаштує. Так, смс-ки шурують, у нас тривога. Коли у нас тривога, в мене йде сповіщення, куди що летить. Так, замовниці покажу, якщо в неї все влаштує, то я швиденько за вечір зв'яжу іншу пару, бо не знаю. Забула спитати, чи вона любить широкі носочки, чи вузенькі. Я зв'язала по нозі, через те другу пару не в'яжу. Хай вона вже скаже свій відгук про шкарпетульки оці. А я тоді буду далі. Бачите, вони одинакові. Фіолетове, розове. Колір підібрала я правильний, все чітко. Бабусина п'ятка. Так що таке в мене ще одні пов'язушки. Вив'язалися швиденько за два вечора, тому що в мене вихідні. На вихідні я стараюся підробити свою роботу. Такі в мене шкарпетульки завтра їдуть уже до своєї замовниці. Таке моє в'язання.
Так, перші шкарпетки ви побачили, у мене їх уже нема. Я їх попрала і замовниці однесла. Чому я однесла? Тому що я хотіла подивитися, чи влаштовує, як я в'яжу. І ще в мене такий експеримент. Я до цієї ниточки додаю ж підмот, і в мене виходить з отакої однієї бабінки, ой, бабінки, що мені сьогодні бабінка? З однієї з отакої моташки в мене виходить дві пари. Розмір 37, невисокі вони виходять, але виходить класно. Тому зараз я покажу слідуючі шкарпетки. Так, уловила себе на думці, мені пишуть вже неодноразово, що я дуже тихо у камеру говорю. Ну, мікрофона в мене немає, але я так замічаю, якщо я говорю тихо, я говорю медленніше. Якщо я говорю голосно, то в мене виходить дуже швидко. <laughs> Тепер напишіть, чи дуже швидко я говорю, чи ні, бо я не знаю, як собі отрегулювати голос. У мене, як колись казала, проблеми <laughs> з бронхами, тому мені важкувато говорити голосніше, треба купити, дівчатка, мікрофон. Нема в мене ще такого, не прикупила. Десь кудись попаду, обов'язково прикуплю і буду з мікрофоном. Поки що я сапожник без сапог.
Так, поїхали далі. Ось ця в мене друга пара. Вона, бачите, тут ниточка навіть не відрізана на оцих шкарпетках. На оцих ниточка відрізана. Це в мене отака моташка. Ось. Оце скільки залишилось. Я не знаю, скільки тут залишилося, аж грамулька аж світиться. Ну, уявляєте собі, дві пари зв'язати. Це в мене Alize Superwash Comfort. Лот у мене Color 7655, ну, шкарпеткова стандартна ця ниточка. Сюди оцей підмот Fiesta Angora Royal. В мене моташка була неповна. І я не пам'ятаю, скільки я з цієї моташки пару, мабуть, вже зв'язала. І оце також в мене залишається. Але це подивлюся, чи в мене вони є в наявності, і саме отакі. Тому що оце також буде йти з підмотом, щоб вони були тепліші. Ми обговорили, для чого потрібні шкарпетки, чи вони потрібні у чобіток, там, чи ходить чи в ботинок, такі потонше. Ну, якщо в ботинок, то, понятне діло, в одну ниточку або в чобіток, чи для кімнати. Сказали для кімнати, значить, ми в'яжемо з підмотом. Тому це в мене такий підмот получається. Спиці, дівчатка, в'яжу китайськими, не знаю, які, вже погнуті такі, хто знає, <laughs> який розмір, десь 3,25. А ну зараз я відключусь, піду візьму лінійку. Так, взяла лінійку і хилитаю камеру. В общем, мої, де воно там, 3, 5, о, ну, 3,25, тугенько проходить, на 3,5 проходить. 3,5 мої спиці, це китайські з Аврори, ну, обожнюю я ці спиці. Є в мене і тріо, є в мене все, але чогось я на них підсіла. То в'яжу методом Helix туди-сюди ці шкарпетки, тому що вони з підмотом, і дивіться, вони виходять класно. Колір я начебто підібрала, все класно, чого мене трошки притормозило. Я ці шкарпетки в'язала вчора вечором, дов'язувала, і мені начебто рядочки вся кількість одинакова, але одна шкарпетка виходить трошечки слабіше, ну так якось положить, ось, вони одинакові, ось, скрізь. Ця вже одрізана, ось зверху, бо ця була перва. Нічого, ниточки не заправлені, просто на блокатор наділа, щоб подивитися, яку мені треба в'язати. Блокатор у мене 37-38, тому я не переживаю, мала не буде, буде по ножки, воно коли попереться, воно трошки сяде.
А цю зв'язала, начебто кількість рядочків одинакова, але щось мене вечором приторможує. Ніколи з вечора я останнім часом для себе зробила такий закон, не розпускаю. Якщо мені щось не подобається, я його залишаю, лягаю спать, з ним переночую, потім просипаюся і вже, як я кажу, на тверезу голову я починаю його робити. Тому зараз, сьогодні вечором я ще перерахую, передивлюся, перезніму, переміряю. Якщо все окей, ниточки заправляються і йдуть вони у нас у купальню. І завтра зранку я замовниці ті шкарпетки віддам. Оце в мене вже дві пари буде. І почну в'язати їй оці. Ну, у мене так виходить, що я їй кожен вихідні по парі ношу. Їй вони не срочно. Ми це все обговорили, вона просто сказала, зв'яжи, хай будуть. То я оце так між своїми проектами підв'язую шкарпетки. Можна було вище робити, я ж вам кажу, з двох пар, оце в мене залишилося оце скільки, і маленька отака моташка, тому що я тут відмотувала і робила одинаковий колір. Так, це те, що в мене вже зв'язалося. За цей тиждень зв'язалося дві пари шкарпеток. Далі я вам покажу, що в мене зараз на спицях. Так, як я вже говорила в попередньому відео, там, де я вам показувала свої вироби у шапка 5х5, я ще вам проговорила, що мені потрібно ще зв'язати для сестри. Вона попросила мене шапочку і мітенки, і я хотіла ще встигнути собі. Ну, собі це вже під великим питанням, але для сестри я розпочала. Розпочала, ага, зараз покажу ще етикетку, не приготувала. Для сестри я розпочала шапку, хилитаю вас знову. Алізе Лана Катон, вона попросила, щоб шапка була не жарка, тобто на таку осінь, <laughs> яка в нас була до п'ятниці. У нас зараз я знімаю вам понеділок, не знаю, коли я викладу це відео, чи в понеділок, чи вівторок, але сьогодні у нас страшенний вітер, жовте попередження про, як, господи, забула, хотіла швидко сказати. Ну, в общем, жовте попередження, штормове попередження. І вже дивлюся, в деяких районах у нас, не районах, а областях України випав сніг, тому у нас дуже холодно. А вона просила мене, ну, як на жовтень. Але оскільки вони займаються таким бистрою ходьбою по ранках, то я думаю, дуже жаркої шапочки їй не треба. Тим паче в неї є. Я її зв'язала, в тому році подарувала. То в мене оце Alize Lana Cotton, колор тут 01. Так, хто не знає, 26% шерсть. Ой, 26%, що тут хлопок?
Хлопок і 48 акрил. Це та ниточка, з якої я в'язала шапочку, в якому я показувала майстер-клас. Уже багато бачу в'яжуть, мені написали коментарі. Дякую за відгук, мені дуже приємно, що ви мені відгукуєтеся, як я пояснюю, як я в'яжу. Наче я пояснюю <laughs> так, по-простому, без всяких заморочок, щоб людина зв'язала. Так, що це? Це шапочка буде з відворотом. Ну, так мене сестра сказала. З відворотом обов'язково, з макушкою. Але ще у мене тут буде отака фігнюшка збоку. А фігнюшка — це в мене буде рвань, лакшері рвань. Надивилася вона в інстаграм, продаються дуже багато шапочок з оцими лакшері рванями. Ну, в общем, рванями. Не знаю, як їх правильно ще називати. І вона мені скинула фото шапочки, яку вона хоче. Ну, я не обіцяю, що воно буде така, як фабрична, там супер-пупер. Тим паче, що це моя перша рвань, яку я в'яжу. І що? І я не знаю, що з нею буде далі. <laughs> Я просто так набрала 3 штуки рвані, 3 петлі, і в'яжу на отвороті. Буде вона на отвороті, але це я вам показую, що таке почалося. Набрала я спочатку була 110 петельок, розтягла, наче широка дуже. Тут набрала вже 80. Ну, воно, подивлюся, зв'яжу, як воно буде на голові, тому що зразки я, дівчатка, чесно, не люблю в'язати, та й мені время жалко. Ну, зато шапку перев'язати мені время не жалко. Якщо буде вона мала або велика, то я з удовольствием її перев'яжу, тоді мені нічого не буде жалко. <laughs> Ну, це така, я не знаю, чи всі такі. Тому розпочала я цю шапочку. Хочу я її встигнути дов'язати до 10 числа і зв'язати мітенки. Про те, яка вона буде, ця шапочка, які в мене будуть ці мітенки, я вже вам покажу в тому відео, коли я буду закривати свій зв'яжи шапку 5х5, коли я там покажу всі свої процеси, то там я вам покажу те, що в мене вийшло. Чи вийшло, чи не вийшло. В общем, все, що в мене вийде, все я вам покажу. У мене ще є сьогодні 4 листопада, я вам знімаю. І у мене є ще 6 днів, то я хочу встигнути. То оце в мене таке на спицях. І ще. І опа, у мене нова пряжа. Пряжа знову на шкарпетки. Історія була така смішна. Діти вирішили, мої син із дівчинкою своєю, якій вона живе, вирішили своїм друзям на Новий рік подарувати в'язані шкарпетки. Я їм пов'язала, я так зрозуміла, що їм сподобалося, їм друзям, і вони вирішили зробити такий подарунок. А оскільки я не можу зараз пряжу купляти, вони зробили замовлення З таким розрахунком, що вони мені дають гроші, до мене приходить пряжа, я за неї плачу. Кажу, ні, я не буду. Я не можу до Нового докупляти. Купляйте ви, платіть гроші, що хочете робіть, мені присилайте пряжу. І полізли вони на сайт, їм треба було 4 моташки, тобто 2 жіночих зв'язати і 2 чоловічих. І вони замовили без мене, прислали мені додому, але ж перед цим дзвонять і кажуть, ми там не поняли, звісно, тут 2 нормальних прийшло, а 2 таких маленьких, нам треба ще по парі, ну ми не знаємо, чи там <laughs> хватить. А я кажу, а ви на метраж дивились, я ж то не знаю яку, я знаю, що вони хотіли алізе. Алізе тут по 100 грам, тут понятно, що вийде пара. Кажу, а ви на метраж дивилися? А вони ні, ми подивились по красі, ми вибрали. Вибрали вони ще дропс. Ну, самі розумієте, що дропс ідуть 50-грамові. Що у нас тут, господи, 50 грам 205 метрів, тобто, ну, не хватить на пару. Ну, можна, звісно, і зробити низеньке, не знаю. Але що вони там думають, ми ще це не обговорили. Чи вона буде, Ксюша, докупляти таку саму нитку більше, чи може я буду повторю зробити своїх зеркальних шкарпеток, я ще не вирішила. А оце вже буде в мене пряжа на їхні шкарпетки. Я кажу, я можу просто з оцих зробити так само два варіанти, ну, як я оці роблю під замовлення. З оці дві моташки, ой, дві пари, і з чоловічих дві пари. Вийдуть не дуже високі, але з підмотом мені хватить. Там також 42-43 розмір, а тут 37-38. Ну, в общем, ідеальний розмір, такий, як я в'яжу всім. То там було так, ми поговорили, я в'яжу ці, але ще така маленька ремарка, а собаки ти зв'яжеш? І я тут присижу й думаю, а є в нас майстер-класи на українському ютубі для собак шкарпетки. Дівчатки, може хто знає, хто в'яже, скиньте мені, будь ласка, або хоча б назвіть канал, по якому можна зв'язати собаки шкарпетки. Я то сама там столю. Ну, хочу я подивитися, як люди в'яжуть. Я попробую зв'язати собаки шкарпетки, ще гарненькі якісь такі, там собачка тим паче маленька, але лахмата. Не знаю, яка. І на оцю ж таку піндюрочку, цю ножку, що ж там треба втулити? Нащо ті собаки ще ті шкарпетки? В общем, не знаю. Це для мене така, знаєте, головоломка, склади ребус, ну, чи я не знаю, як називається. Ну, в общем, поки в'язатиму після оцього, ой, замовлення, почну в'язати оці. Зв'яжу оці, Фабел, Дропс Фабел, до речі, я не сказала такий самий, мабуть, склад. Що тут у нас склад? Склад. 25 шерсть, 75 шерсть, 25 поліамід. Фабел, шкарпеткова пряжа.
На дотик майже однаково. До речі, ніколи фабл не в'язала. Буде перший раз в'язати, так що дітвора мене зробила мені новинку, порадувала пряжею, і якраз у мене буде невеличкий, не опит, а як, ну, опит, да? Невеличкий опит вив'язування цієї фабл дропсовської. Так що ще в мене отаке замовлення мені подкатіло. Я так, знаєте, собі сіла і думаю, є дівчата, які в'яжуть дуже класно там головні убори, да, які перчатки, які рукавички. А от у мене носки, ці шкарпетки вилітають. Я не знаю чого, я обожнюю в'язати шкарпетки, я їх в'яжу дуже швидко. Пара, це як щось під мотом, пара за вечір вискакує. І щось вони мені так подобаються. Мабуть, я таки, мій коник буде шкарпеткова пряжа, чи то шкарпетки в'язати. Хочеться мені ще якийсь жакард, мабуть, оці, може, ще залишу на жакард. Я їй скинула свою дзеркальню, вона сказала ідеальні. Новорічні ж тут не вийдуть, а жовто такі, воно, жовто-блакитні, якісь патріотичні, хіба що виберу візерунок, може, якісь патріотичні зроблю. Але це вже буде, це на закуску. Поки що оце. Ці я швидко пов'яжу. Так, все, що хотіла, вам розповіла, показала. Вийшов у мене такий в'язоблог, і наче й прозвітувалася в спільнику, і показала своє просування, те, що я в'яжу, і розповіла плани на будуще. Але це ще не все. Слідуюче відео це точно буде в мене ще про шапочки, рукавички, тому що в мене в планах ще рукавички є собі, бо я без рукавичок, виявляється, мітинок нав'язала, а в нас різко похолодання. А потім в мене ще буде одне велике плечовий виріб. Але за це я вже розкажу, дівчатка, пізніше. Хай це буде така маленька інтрижка. Ще вступила в один спільник, тому що пряжа моя куплена ще з літа. Я пряжу придбала влітку, тому мені хотілося дуже зв'язати, ну, вже скажу, жакардовий світер. Я вступила в жакардові історії 2. Пряжа куплена моя з літа, лежала, і я чекала момента, оскільки дівчата організували до Нового року. І я так думаю, ну, попробую, може ж таки зв'яжу, тому що хочеться якоїсь обновки, а в мене зараз і навчання накладається, і на в'язання, ну, якось трошечки мені не дуже є часу, але ж, дівчатка, хто в'яже, той розуміється, що без в'язання ми не можемо. Так, все, нарозказувала, показала, вся інформація в інфобоксі. Інфобоксі буде про жакардові, ой, кажу жакардові, господи, вибач, Наташа, про «Зігрій мою душу». Заходьте до дівчаток, дівчатка там звітують, показують. У нас були умови звітувати Звітувати 30, 30, 31, 1, 2, а я вже вибачаюся, трошечки я не встигаю своїми хотілками усунутися <laughs> в усі графіки. Але ну, більш-менш, ну, я звітуюся. Хай трошки з запізненням, але є. Так, все, всіх люблю, цілую. Дякую, що мене дивитеся, що до мене приходите в гості, мені дуже приємно. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.